Всіх вітаю! Ви на каналі Танго Таро і з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні 21 грудня, день зимового сонцестояння. Сьогодні темрява починає відступати нарешті, а світло збільшується. І я пропоную вам дізнатися саме про ваше життя, про тенденції вашого життя і пропоную розклад, які життєві тенденції зменшуються, відходять і зникають з вашого життя, а які тенденції, навпаки, набувають силу, збільшуються. В мене для вас буде два варіанти. Ви можете обрати за камінчиком оранжевий чи такий салатовий. Оранжевий буде першим варіантом, салатовий другим. І я починаю перемішувати колоду, а ви визначаєтеся, який камінчик вам більше подобається, або яка цифра вам більше подобається, 1 чи 2. І поки я мішаю колоду, я запрошую вас до себе в Інстаграм, і через мій дірект ви зможете замовити собі персональний, індивідуальний такий самий розклад. Заходьте в Інстаграм, у мене в сторіс всі умови отримання цього розкладу персонально, індивідуально для вас. Ви ж пам'ятаєте, да, що такі от загальні розклади, вони справджуються не у всіх або частково справджуються, комусь взагалі не спрацює нічого, комусь на 100% спрацює. Тобто це так менш ефективно, а от індивідуальні персональні розклади, вони завжди-завжди ефективніші на 100%. Тож, перший варіант, розклад для першого варіанту. Які життєві тенденції в вашому житті зменшуються, відходять і зникають? А які тенденції в вашому житті посилюються, збільшуються? Давайте дивитися. Зменшуються, відходять і зникають. Дев'яточка кубків. Дивіться, мабуть, у вас був дуже вдалий період, коли до цього дня ви були дуже задоволені собою, ви мали багато досягнень, таких, знаєте, приємних для себе якихось речей. І, можливо, ви жили, ну, більше для себе, користувалися таким, знаєте, принципом здорового егоїзму, що перш за все я і моє задоволення, а потім вже всі інші. І, можливо, ви так підходили і з точки зору стосунків, або стосунків там в партнерстві, в любові, або стосунків з друзями, або в родині, або в роботі.
Я так думаю, що у вас, ну, це вдалий період, це хороша карта, це здоровий егоїзм, нічого тут поганого немає, але карта показує, що цей період у вас зменшується і відходить. Ці тенденції вже починають зникати. Можливо, настає період, коли досить вже думати більше про себе, можливо, обставини так складаються, що вам приходиться думати не тільки про себе, а про когось ще в вашому житті. Ще ця карта досить часто показує людей, в яких є досягнення. Ну от уявімо, умовно, це якийсь спортсмен, який дуже вдало виступав, і в нього є там багато медалів, багато призових місць, скажімо так, кубків, да, які він заробив протягом кар'єри. І він, звісно, цим пишається, ця людина. Це правильно, це є чим пишатися. Але не можна завжди спиратися на попередні досягнення. Можливо, цей період, коли ви цього досягли і були на піку слави, цей період вже закінчується, і треба йти за новими досягненнями, за новими якимись здобутками, да, перемогами. От такі тенденції в вашій житті поки що зникають. А які тенденції набувають сили, які збільшуються? <laughs> Дев'яточка пентаклів, дивіться, дві дев'ятки. Так, дивіться, я трішечки підкоригую попереднє моє трактування, бо за дев'яткою пентаклів людина продовжує жити для себе, продовжує користуватися здоровим егоїзмом, тобто не треба цього позбуватися, це нормальний підход здорової людини. Але якщо тут у нас було, знаєте, таке задоволення емоційне, психологічне, то тут в нас вже задоволення матеріальне. У вас приходить новий період, коли ви будете отримувати вже результати, конкретні матеріальні плоди ваших попередніх досягнень. Я зрозуміла тут про що. Дивіться, до цього періоду ви тільки працювали на свої результати. І зараз вже результати будуть працювати на вас. У вас наступає такий дійсно переломний момент, коли ви досягали чогось, ви чогось здобули, і зараз ви можете насолоджуватися цими результатами. Результатів буде більше навіть, ніж вам потрібно, буде надлишок, і ви зможете дозволяти собі більше, більше комфорту, більше, знаєте, високого рівня. Це щось матеріальне, це покупки, товари, одяг, подорожі, їжа смачна. Ну, я не знаю, все, що от може людина собі за гроші дозволяти, ви це будете собі дозволяти, бо в попередньому періоді ви для цього дуже постаралися. Ну, перший варіант, я вас вітаю, у вас дуже класний, класний розклад.
Так, і тепер переходимо до другого варіанту. А я вам нагадую, що у мене в інстаграмі ви можете отримати такий самий розклад, але вже персональний, не загальний, да, отак от два варіанти, обирайте один, а саме для вас персональний, індивідуальний, конкретне про ваше життя. Тож, другий варіант – життєві тенденції, які зменшуються, відходять у вашому житті, зникають. І життєві тенденції, які набувають силу, збільшуються. Давайте я одразу відкрию дві карти, щоб потім <laughs> не коригувати трактовку. Так. Угу. Дивіться, що у вас зменшується, відходить. Карта Блазень, що набуває сили, четвірка пентаклів. Так, тут також трішечки про матеріальне. Карта тенденцій, які зникають і відходять, показують, що до цього моменту, можливо, не всі, я нагадую, що це загальний прогноз, не всі, але дехто з вас жив трішечки так на ізі, як то кажуть, да? Більше легковажно, більше несерйозно, спонтанно, імпульсивно, не задумуючись про наслідки, не задумуючись про завтрашній день. І оцей період у вас добігає кінця. Ви стаєте дорослішим або серйознішою людиною. Бо тенденції, які у вас посилюються, це зберігання своїх ресурсів, це такий практичний, прагматичний підхід до грошей, до здоров'я, до взагалі того, чим ви володієте. Тобто, якщо тут, можливо, за блазнем ви були готові чи могли, знаєте, поділитися останньою сорочкою, або витратити останні гроші на якусь веселу подорож, або вечірку якусь, да, отак от легко. Було і немає, нічого страшного, ще заробимо. А тут наступає такий період, що ви намагаєтесь більше втримати для себе. Можливо, ця карта Блазень показує, що весь грудень ви надихнулися отакою святковою атмосферою. Знаєте, коли всі магазини, всі ярмарки вам пропонують багато-багато цікавих таких яскравих речей. Ви купляли і собі, і близьким, і для дому, і для затишку. І багато витратили грошей, бо ви, знаєте, як так, ну, трішечки поверхнево, спонтанно, імпульсивно до цього ставилися. А під кінець грудня ви порахували в своєму гаманці грошики і думаєте, ой, ні, треба трішечки пригальмувати, да, що треба щось на перший тиждень січня залишити, бо зарплатні ще не предвідиться, да, а грошей вже маленько залишилось. Може і такий варіант бути, так.
Або до цього моменту ви, можливо, ставилися легковажно до свого здоров'я. Да? Вам хочеться оце нове пальто надягти. І не дивлячись на те, що мінус 5 на вулиці, ви одягаєте якесь там легеньке демісезонне пальто. Зате ви красива або красивий. І отак от легковажно по-дитячому ставились до свого здоров'я і, звісно, наслідки, можливо, ви отримали. І тепер ви вже практично, прагматично ставитеся. Ні-ні-ні, я побережу своє здоров'я, бо новий рік я хочу відсвяткувати його не в ліжку з температурою, а десь там піти весело його. І буду берегти своє здоров'я. Бо тут же ж пентаклі, якщо, ну, хто з тарологів знає, що дуже часто ще й таблетки показують, тож це забота, турбота про своє здоров'я. Тобто тут таке, або ви починаєте економити гроші і підходите до них, знаєте, так, що це моє, нікому не віддам, досить витрачати, я збережу. Або це про здоров'я, що досить легковажно ставитися, я вже маю наслідки, тож я буду берегти своє здоров'я. Щось таке. Отакий коротенький розклад. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно. І нагадую, що якщо ви зайдете до мене в Інстаграм і напишете мені в Дірект число 21, сьогоднішнє число 21 грудня, число 21 пишіть мені в Дірект Інстаграму, і ви отримаєте такий самий розклад, але вже індивідуальний для себе. Подробиці ви можете прочитати в моїх сторіс сьогоднішніх в Інстаграмі. А я з вами прощаюся до наступних відео.